Скандал довкола вчителя англійської мови одної з черкаських шкіл, яку звинувачують у зневажливому ставленні до учнів та навіть моральному знущанні над дітьми, не вщухає. За справу взялися вже в офісі Уповноваженого Верховної Ради з питань дотримання прав дитини. У вересні цього року жінка стала класним керівником п'ятого класу. Тож дітей не тільки навчала мови, а й виховувала. Щоправда, методи виховання жінка обрала досить суперечливі. Про це свідчить ось цей звукозапис.
Я тебя научу любить советскую власть. То мы опаздываем каждый день, а потом на переменах мы делаем не пойми что. Вероника, ты нормальная или нет? Вы что, меня сегодня решили все тут достать по очереди? Вероника, что такое читать текст? Вероника, ты вообще хотя бы когда-нибудь отстреливаешь хоть что-то? Читай давай, не сидишь, сопишь. Что ж вы сидите, лицом тупо торгуете и ноль! Третий месяц кряду!
Цей звукозапис зробили батьки однієї з учениць п'ятого класу. Кажуть, відтоді, як класним керівником стала вчитель англійської, їхня дитина почала приходити додому пригніченою, скаржилась на головні болі. Мовляв, вчителька постійно кричить та ображає школярів. Батьки спочатку думали, що нічого в цьому страшного немає, адже знають, як часом буває складно вгамувати дітей. І, можливо, вчитель і справді якось підвищив голос, однак в межах дозволеного. Та коли скарги дитини стали систематичні, вирішили перевірити.
Коли ми почали, почули вперше ці записи, то ми просто жахнулися від того, що ми почули. Ці, ці записи слухали і наші знайомі, друзі. Реакція у всіх була просто одностайною – це якесь гестапо.
Тож деякі батьки залишити це без уваги не змогли, стали на захист прав власних дітей. Відтоді розгорівся конфлікт, який і досі не вщухає. А як інакше? Ситуація, як завжди, має дві точки зору. Хоча викладач і визнає свою провину, і більшість батьків п'ятикласників і справді у діях вчительки не помітили нічого страшного, просто вибаченнями все не скінчилось. Про інцидент швидко дізналася дирекція школи, журналісти. Справа набрала розголосу. За неї взялися правозахисники. Зокрема, представник Української гельсінської спілки з прав людини в Черкасах на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, вже готується звернення у всі необхідні установи, аби конфлікт не просто було врегульовано, а щоб винні були покарані.
Дана ситуація викликає стурбованість та потребує негайного втручання у ситуацію. Приймальнею підготовлено звернення до Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської з вимогою покарання винних осіб. Уповноваженої Верховної Ради з прав людини з проханням проведення перевірки по факту можливого порушення прав дитини, приниження її честі та гідності.
Тим часом уповноважена Верховної Ради України з питань дотримання прав дитини Оксана Філіпішина каже, поки звернення від правозахисників до неї не надходили, втім ситуацію ще від самого початку тут тримають на контролі.
На цьому тижні ми вже відправили запит негайно нас поінформувати про результати тієї перевірки службової і про те, яким чином врегульовано ситуацію і які заходи були вжиті до вчителя.
Навчальний процес – доволі складна справа. Коли довго не виходить заспокоїти дитину, часом здають нерви не те, що у викладачів. Опанувати себе не можуть навіть батьки. Проте психологи кажуть, як би там не було, вчитель не має права на негативні емоції в присутності учня, а тим більше ображати дитину. Адже це може обернутися неабияким стресом для школяра, а це вже психологічне насилля.
Дети начинают испытывать разные формы стресса. Это первое. Второе. Психологическое насилие выражается в обесценивании. Это вербально. Все слова, которые, по большому счету, обесценивают ребенка или группу детей.
На місцевому рівні у Черкаській міській раді вже відреагували на скандал навколо викладача Наталі Макаренко. Було створено навіть спеціальний комітет, який розглянув проблему, так би мовити, з коріння. Довго сперечатися не довелося. Голова комітету розповідає, вже прийнято рішення вчителя звільнити з посади.
Рекомендовано комісією про звільнення вчителя і оголошення догани директору школи сімнадцять Бунякіну Дмитру Володимировичу. Оце таке було рішення. Значить, поки це ніхто рішення не призупиняв.
Окрім того, один із депутатів Черкаської обласної ради навіть направив депутатське звернення до голови Черкаської С Б У з проханням дати правову оцінку висловам вчителя, які ніби свідчать про антипатріотичний виховний процес. Поки в С Б У на заяву не відреагували, однак адвокати вже прогнозують, склад злочину в цій ситуації довести напрочуд складно. І також додають, єдина підстава притягти викладача до адміністративної відповідальності – це експертно довести, що через стрес, який отримала дитина в результаті неадекватної поведінки вчителя, ученик має проблеми зі здоров'ям. Та це, кажуть фахівці, питання доволі суперечливе.
Я думаю, что никто до такого не дойдет, поскольку такой ущерб, скажем, не имеет таких последствий, такие высказывания, ну и не могут иметь, поскольку надо устанавливать причинно-следственную связь между высказываниями учителя и ущербом, нанесенным ребенку.
Вчителька нині перебуває на лікарняному, хоча документи на її звільнення, мабуть, вже готуються, формально вона досі викладач школи. Проте у департаменті освіти й гуманітарної політики Черкас переконують, щойно жінка повернеться на робоче місце, її буде звільнено. Та це поки слова, заяву про звільнення ще не підписано, однак варта уваги реакція деяких батьків учнів школи, а також місцевих органів влади та фахівців у справах дітей. Всі вони конфлікт між вчителем та учнями не пропустили крізь пальці. І, можливо, як вважають деякі експерти, вчитель і не заслуговує на адміністративну відповідальність. Як працівник освітнього закладу жінка понесла покарання. А такі показові факти демонструють іншим вчителям, що будь-який психологічний тиск та насилля над дітьми несуть за собою відповідні рішення.
На жаль, у нас дітей інколи сприймають як людей, ну, не зовсім повносправних, да, з якими можна робити все, що завгодно. Ми всі маємо збагнути, усвідомити, що діти рівноправні учасники навчально-виховного процесу і такі самі люди, які мають права на рівні з дорослими. Я вбачаю ознаки дисциплінарного, щонайменше, правопорушення, оскільки вчителі зобов'язані, і це є складовою їх е, е, трудової дисципліни, е, зобов'язані поводитись себе з дотриманням норм педагогічної етики. І якщо вчитель порушує ці норми педагогічної етики, це значить, що він порушує свої трудові обов'язки і порушує свою трудову дисципліну.